Військовим повинні виплачувати відповідні виплати за захоплену ворожу техніку. Нагадаю, що в 2020 році було прийнято відповідний порядок, а саме номер 340 наказом, затверджений Міністерства оборони. І за цим порядком кожен військовослужбовець, який захопив певну техніку, а там різні виплати, і за танк, наприклад, біля 50 тисяч гривень, тобто встановлені виплати, робиться відповідне акти обстеження, подаються відповідними військовими частинами через командирів відповідні заявки на отримання цих виплат, і в такому випадку військовослужбовець має право отримати додаткову виплату за знищену, захоплену ворожу техніку. Тобто раджу перечитати цей порядок, він в першому коментарі є, і займатися, оформлювати у військову частину відповідні документи для отримання виплат. Якщо є потреба, то проконсультуємо з цього питання і допоможемо, щоб наші герої отримували всі необхідні виплати, які встановлені законодавством України.